Давай подивимося, що саме тобі принесе цей тиждень з 10 по 16 березня. Обов'язково залишай вподобайку, пиши у коментарях слово «приймаю». В чому ти знаходишся зараз, так? В яких енергіях? Ти зараз знаходишся у ілюзії, обмані, нещирості з приводу якогось рішення, дії, вибору. Тобто ти себе в чомусь обманюєш або дозволяєш комусь себе обманювати, вводити в якусь оману зараз. Ти людина така дуже цілеспрямована, ти можеш зараз відстоювати свою позицію, і ти достатньо зараз така в агресивних таких енергіях через розчарування, внутрішнє якесь несприйняття ситуації призводить до такого викиду енергії. Але зараз тільки ти приймаєш рішення, тільки ти приймаєш рішення у своєму житті. Від тебе залежить, що буде далі. Що тобі несе цей тиждень? Цей тиждень тебе буде повертати у якісь минулі ситуації. Ситуації можуть бути пов'язані або з людьми із твого минулого, або це може бути твої діти. І будуть достатньо такі якісь напружені речі. Це можуть бути конфлікти, це можуть бути якісь такі прояснення, намагання навіть прояснити ситуації, і тебе дуже сильно щось буде розчаровувати у тих ситуаціях, знаєш. Ти як наче залежна від чогось чи від когось, і це буде дуже сильно на тобі відображатися, так? Зверни увагу на ті, знову ж таки, ілюзії, в яких ти перебуваєш, що ти собі плануєш чи не плануєш, це стосується твого матеріального стану, твоїх планів, втілення якихось ідей, тому що тут хочу багато, але все так достатньо туманно, нічого конкретного, і можеш не отримати те, чого ти бажаєш і чого ти хочеш. Ти будеш як наче закривати на цьому тижні ці питання, тобто аналізуй. Кінець тижня тобі принесе таку усвідомлення, що настав час підвести підсумки, закрити якусь ситуацію фінансову, таку достатньо серйозну, будь чесною з собою. І тоді ти вийдеш на той шлях, який тобі необхідно. Порада тобі на цей тиждень. Порада, знаєш, дуже уважно аналізувати всю інформацію, яка до тебе приходить, для того, щоб не бути обманутою. Ти дуже харизматична, сильна людина, але не викидай свої емоції, свою енергію на те, що тобі не потрібно. І прослідкуй за тими людьми, які навколо тебе, тому що хтось із твого близького оточення тебе може дуже сильно розчарувати.